Ну і знову до тієї атаки, яка була на столицю. Один загиблий і чотири постраждалих. Сьогодні армія Російської Федерації вкотре здійснила масовану ракетно-дронову атаку на Київ. Наслідки російського удару зафіксували у п'яти районах міста. Це Солом'янський, Голосіївський, Дарницький, Деснянський і Дніпровський. І от якраз на місці одного з влучань в Дніпровському районі і працює наша журналістка Діана Ануфрієва, яка розповість подробиці, як тривають На, е, як тривають ліквідація наслідків цієї атаки. Діано, привіт. Прошу тобі слово, розповідай, що, ну, я бачу розбиті автівки, що там ще?
Вітаю, Женя. Саме тут після падіння уламків ворожого дрону сталося загорання на автостоянці та С Т О поруч. Я поспілкувалася з чоловіком, який був на чергуванні, і він мені розповів те, що близько другої ночі він почув такий потужний вибух, і після чого сталася пожежа. Ситуація ускладнюється ще й тим, те, що на парковці загорівся бензовоз, з нього витікло пальне і сталося пожеж, поширення пожежі ще й на інші автівки. Прошу оператора показати наслідки падіння уламків ворожого дрону. Як ви можете побачити, те, що пошкоджені автівки. Я нарахувала десь близько п'ятнадцяти, у когось повністю згоріло авто, у когось повибивало скло, але, на щастя, загиблих тут саме немає. Також вибух був доволі сильний, і у багатоповерхівці поруч повибивало вікна, а дорогою на цю локацію ми бачили, як густий дим чорний накрив лівий берег столиці. Це все наслідки нічної атаки. Також буквально за п'ятсот метрів звідси ще один уламок впав біля зупинки громадського транспорту, але ситуація там не така критична. А взагалі, внаслідок масованої атаки ворога по нашій критичній інфраструктурі у столиці майже шість тисяч будинків знову без опалення. Більшість із них – це оселі, які вже двічі підключали або намагалися підключати до теплопостачання після серйозних обстрілів дев'ятого та двадцятого січня. Крім того, крім того, зафіксовані проблеми з водопостачанням на лівому березі і на і частково на правому березі Дніпра, але комунальники роблять все можливе для того, щоб усунути наслідки ворожого обстрілу. А я вам анонсую те, що зараз ми з оператором та водієм вирушаємо ще на інші локації столиці, саме на прильоти. Будемо вам транслювати і показувати, як Київ оговтується після ще одної важкої ночі. Женю, тобі слово.
Так, Діано, дякую. Сьогодні ще обов'язково побачимося в ефірі. Наша журналістка Діана Ануфрієва перебуває в Деснянському районі, показала наслідки тієї атаки, яка була цієї ночі на столицю. Ми обов'язково будемо повертатися до цієї теми протягом цього ефіру, але не будемо і забувати про всі інші теж дуже-дуже важливі, зокрема про зустріч тристоронньої групи в Абу-Дабі, адже цей удар відбувався на тлі ось цих, так би мовити, мирних перемовин. Зараз коротка пауза і повертаємось.